Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск «Аграрний гороскоп з 25 по 28 грудня 2023 року». Причому ми розглянемо не тільки аграрні справи з рослинами, з насінням, але й розглянемо важливі справи, які ми можемо запланувати в будинку зі своїм тілом і так далі. Ну що ж, давайте розпочнемо з аграрного гороскопу. Ось він уже перед нами, і цей агрогороскоп з 25 по 28 грудня 2023 року складений за київським часом. Нагадаю, що 27 у нас повня, а значить з 2 години 33 хвилини ночі 25-го починається спалений шлях місяця. Ось він іде у нас до 27-го і продовжується до кінця 28-го. Тільки 29-го вже місяць перейде із цього складного напруженого часу в більш гармонійні енергії. Що ми можемо тут знати? А ми повинні знати, що у цей час нічого не сіється, не має значення який знак, не сіємо та не турбуємо розсаду. А тепер розглянемо по знакам, що можна робити. Тут є деякі відмінності. Отож, понеділок і вівторок, 25 та 26 близнюки, вівторок перехід в знак рак о 17 годині 16 хвилин вечора. З посівами з розсадою розібрались. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. А вже 26-го після 17 години 30 хвилин вечора можна поливати. Поливи для всіх рослин 25-го ні, це знак стихії повітря, рослини дихають. І 26-го до 17:30 не поливаємо, а після 17:30 поливаємо. Підживлювання не проводимо в цей час, тому що це у нас спалений шлях місяця і повня попереду. І так дуже багато енергії, не можуть рослини в цей час добре сприймати добрива. Отож ми підживлення не проводимо в саду, захист від гризунів та зайців. В теплих країнах оці ж можна робити поливи вже ввечері 26-го. Зелені операції не проводимо, нагадую, це повня, це дуже складний період для рослин. Можна збирати врожай та робити заготівлі 25-го, 26-го це не робимо. Не квасимо капусту ці два дні. Можемо готувати настоянки та лікарські рослини збирати, це теплі країни. 25-го, 26-го вже ні. Риболовля не плануємо на знак близнюків, погано ловиться риба, і кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та хвороб, профілактика, і ще раз профілактика. І вже 26-го ввечері після 17:30 можна поливати рослини.
Йдемо далі 27-28. Нагадую, що нічого не сіємо, не висаджуємо, рослини розсадні не турбуємо. Але що ми можемо робити з квітами та кімнатними рослинами? Поливати їх, якщо є в цьому необхідність. Поливи для всіх рослин добре, а от підживлення не проводимо. В садку захист від гризунів та зайців. Якщо це тепла країна, можете поливати. Зелені операції не проводимо, не збираємо врожай, не робимо заготівлі і не квасимо капусту. І не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. А от риболовлю в знаці рак можна організувати, але нагадую, треба обов'язково приманка. І для кімнатних овочів актуальні поливи, тільки поливи в ці два дні, 27 та 28 грудня 2023 року. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з 25 по 28 грудня. Розглядаємо в першу чергу енергії. Енергії дуже складні, напружені, це повня і спалений шлях місяця. І ще й до всього ретроградний Меркурій, який відповідає за всі справи. Та й для добрих, великих таких дорогих речей теж Меркурій не дає доброго результату, тому ми на цей час не розпочинаємо справи і не купуємо дорогі речі. Зразу ж відповідаю на ваші питання, коли можна вже буде відкрити справу, якесь діло нове і щось купити дуже дороге. Збирайте гроші, складайте, даруйте в конвертику, а вже після у нас 11-го буде новомісяча, 11 січня, і там почнеться вже зростаючий місяць. І там через пару днів після Гекати ми можемо вже розпочинати покупку. Там дуже гарні дні будуть, до 17-го, 18-го і так далі. Ми вже будемо про це говорити у січні місяці. Але поки до 2 числа у нас ретроградний Меркурій, він зупиниться, потім поки набере швидкість, а потім вже і новомісяча. Тому на цей час краще не купувати дорогі речі і не розпочинати справи. Далі йдемо в будинок 25-го, груба камін. Це близнюки, знак стихії повітря. Горить добре. Єдине, що може бути у вівторок увечері дим. Не плануємо на цей час стрижку волосся, стрижку нігтей і фарбування волосся. Чому? Тому що це спалений шлях місяця, дуже важкий час. Не зрізайте енергетику свого тіла і не викидайте її. Вона збиралася протягом 2 неділь. І зараз дуже важливо цю енергетику зберегти і потім уже, коли буде спадаючий місяць, її використовувати. Якщо ви зрізаєте волосся або нігті в цей час, то ви випускаєте цю енергію і дуже складні будуть наступні 2 неділі. Це енергетично я вам пояснюю, що це робиться, коли ми робимо такі от з собою стрижки. Ну що ж, з цим ми розібралися, але мити волосся можна 25, 26 до 16 години 30 хвилин. Далі ні. Вранці ми зовсім нічого не робимо з волоссям.
Сауну не плануємо, догляд за шкірою 25-го ні, а ось 26-го після 17:30 вже можна використовувати різні масочки. Очищення шкіри не плануємо, очищення організму також не плануємо, рукоділля ні, в знаці цьому, це дуже погані будуть результати. Тісто норма по рецепту, прання прибирання не плануємо на цей час. Ви знаєте, збільшується оця енергія, тиск, коли у нас знак стихії близнюків, якби це не було спалений шлях місяця, не повня, можна було б використовувати для таких більш-менш чистих, брудних речей, сильно брудних ми перенесемо ці роботи. А так як у нас спалений шлях місяця, велике напруження, тому ми не плануємо на цей час прання та прибирання. Але ремонтні роботи можна 25-го проводити і провітрювання речей 25-го. На 26-те не плануємо, тому що тут вже буде енергія знаку рак переходити сюди і краще цю роботу раніше виконати або потім уже пізніше. Наступний період у нас уже це чисті енергії знаку рак, і це повня, спалений шлях місяця, але саме головне, що тут знак рак. А раз знак стихії води, то диму в хаті точно буде. Будьте уважні. Не плануємо на знак стихії води стрижку волосся, стрижку нігтей, фарбування волосся і не миємо волосся. Сауну теж не плануємо, а от догляд за шкірою маски будуть гарно працювати в цей час. І будьте уважні, очищення шкіри, хто цикли ці використовує 27-го повня, а доба проходить, і ми ввечері можемо починати новий цикл на спадаючий місяць. І якраз увечері цей початок можна організувати вже собі. Очищення організму не плануємо, рукоділля ні, тісто пливе в цьому знаці, а от прання і прибирання буде якісне, тому можна використати цей час. Не плануємо на цей час ремонтні роботи та провітрювання речей. Дуже забагато вологи і якість буде ніяка. А тепер про здоров'я. Наступна рубрика звучить «Здоров'я». Отож, 25 та 26 місяць буде в знаці Близнюки, і це спалений шлях місяця. Складний час, і ще й до всього в Близнюках вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна, нервова та дихальна системи. Не можна проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. І зуби теж не турбуйте в цей час. В цей час загострюються хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залоз. Будьте, будь ласка, спокійні в цей час. Під контролем повинна бути вся, вся, вся нервова система.
Ну і тепер ви розумієте, чому треба відказатися від сауни. Тут і спалений шлях місяця, дуже важлива енергія, важка енергія для сауни, та ще й близнюки додають свої мінуси. Наступний період 27 та 28 грудня. В дні знаходження місяця в знаці Рак, а саме в цьому знаці буде знаходитися місяць, ось тут вразливі такі будуть наші органи: грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Не можна проводити в цьому знаці операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. В цей час загострюються такі хвороби, як астма, трахеїт, пневмонія, гастрити, виразка шлунку, діабет, печія. Тому не можна займатися в цей час голодуванням та не переохолоджуйтеся в період 27, 28, до речі, і 25. Весь період не переохолоджуйтеся, бережіть себе.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся
на наш канал, щиро дякуємо.